Мабуть, процедура СМАС-ліфтингу має навколо себе найбільше страшилок та легенд. Для когось це найкращий та швидкий спосіб омолодження, а для когось процедура стала причиною ускладнень та пролитих сліз. Хтось каже просто, що не бачить після СМАС-ліфтингу ефекту, і це гроші на вітер. Мене звати Оксана Макаренко, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA, і процедуру СМАС-ліфтингу Альтера я проводжу вже більше восьми років. Давайте розбиратись, що таке корейський СМАС-ліфтинг і де тут правда. Справа в тому, що результат процедури в першу чергу залежить від апарату, на якому цю процедуру проводять. Корейські апарати для СМАС-ліфтингу можуть вражати своєю доступністю, але важливо розуміти, що якість та ефективність процедури значно залежить від обладнання, яке використовується. До речі, я була на навчанні в Південній Кореї, в Сеулі, і маю для вас цікаву історію звідти, але про це трохи пізніше. Всі ці страшні відео, де шматочки бекону смажаться на апараті для СМАС-ліфтингу, знімались явно не за участю Альтери. Ми також провели цей експеримент, кому цікаво, дивіться в нашому тіктоці. Спойлер, нічого не підсмажилось. Оригінальний американський апарат Альтера, який використовується в клініці ANACOSMA, отримав сертифікацію Еф Ді Ей в США як ефективний апарат для ліфтингу. Це гарантія безпеки та ефективності процедури. І, до речі, на даний момент з усіх апаратів СМАС-ліфтингу тільки Альтера має цю сертифікацію. Також тільки Альтера має систему візуалізації Deep Sea. Тобто, проводячи процедуру, я бачу, куди направляю імпульс, кількість енергії чітко контрольована, тому і результат прогнозований. Користуватись дешевими підробками для такого серйозного впливу на своє обличчя я б не радила. Краще вже не робити нічого, ніж ризикувати. Так от, про Сеул. Я була на навчанні в дуже крутій клініці з інноваційним обладнанням. Сім поверхів провідної світової косметології. З нами ділилися лайфхаками використання дійсно крутого корейського апарату ер еф-ліфтингу Double Tight. Але СМАС-ліфтинг вони проводили на американській Альтері, навіть в Кореї. А ще буквально позавчора мені на очі потрапила стаття корейських вчених про СМАС-підтяжку, в якій вони відмічають, що тільки оригінальна Альтера використовує мікросфокусований ультразвук з візуалізацією. Та спираючись на численні дослідження, роблять висновок, що апарати-аналоги, що використовують схожі технології, не мають значних наукових чи клінічних доказів ефективності та можуть викликати побічні ускладнення. Саме тому і досі ніхто з них не отримав схвалення американського еф ді ей. Тобто жоден із доступних пристроїв СМАС-ліфтингу не підтверджується так надійно клінічними доказами, як Альтера, що робить СМАС-ліфтинг Альтеру золотим стандартом неінвазивної підтяжки шкіри. Посилання на статтю я додам внизу під цим відео, а висновки робіть, як то кажуть, самі. Ставте лайк, якщо ця інформація була корисною. В коментарях задавайте свої запитання, а також підписуйтесь на наш канал. Тут багато відео про красу. Буду рада бачити вас в клініці ANACOSMA. До зустрічі!